Ні, ми не йдемо туди, Рекс. У нас сьогодні огляд. Так що ти мені повинен трошки попозувати. Якщо хочеш, іди сам. Вітаю, друзі! Сьогодні отримала два стреси і щоб компенсувати цей стан, хочу зробити огляд краси. І ось навіть на будиночку ось такий рекс, вирізаний із фанери. А ось так будиночок зараз обвиває клематіс терніфлора. Ну, щось в цьому році він не дуже густо зацвів, не дуже рясно. І якимись мілкими квітами. Так, так засушливо було, що він ось до половини навіть підсох. Хоча й поливався добре, але ж липа, липа така величезна. Вона тут всю воду, яка є, підкрадає. Все одно він навіть зеленю своєю прикрашає зараз будиночок. Все-таки це ж на висоті двох метрів. Ось так наші сусіди, які занедбали цей участок, ось так вони випалюють бур'яни при такому вітрі. Викликали пожарку. Це якесь, я не знаю, це наваждення. І на силу стримуючи емоції, починаю знімати відео, яке я вже запланувала декілька днів і почала вже потроху знімати. І тому про сумне не будемо. Жоржини продовжують своє цвітіння. Буквально, мабуть, за декілька днів вже буде заморозок. І, на жаль, на жаль, жоржини потрібно буде викопати. Хоча жоржини на українських теренах, як я вже і говорила, і всі, мабуть, бачать це, не дуже популярні, все ж таки це краса осіннього саду. І так як у мене сад в природному стилі, котеджному стилі, жоржини – це як візитна карточка. Жоржини, космея, ось ця прекрасна космея, яка до пізньої осені, наскільки вона гарно виглядає. І е, можна одного сорту е, садити, можна декілька сортів, але пізньої осені це неймовірна краса. І ніби ще вчора ми говорили про спеку, а сьогодні вже ось так починає жовтіти листя. І ось так виглядає моя пальметта. Також починає жовтіти потроху.
А Стронг Анабель, до речі, <laughs> ніби і її і не торкнулася ця осінь. У всякому випадку, ще поки що. Ну, готую її також до зими. А листя все одно починає падати вже. Ось так вишневий падолист. І не тільки. Це я трохи кожен день потрошку згрібаю, то ще так більш-менш воно виглядає. І зазеленіла після дощів трава. І це вже якось придає більшого позитиву. А ось так Олександра Кент ще поодинокими квітами цвіте. І дуже добре після дощів почала себе почувати цинерарія. Це трояндочка кардуна, міні-троянда. А Рекс мене супроводжує на протязі всього мого огляду. Ось так зараз виглядає мій сад. Вже не скаже, не скажеш, що так уже і така глибока осінь. Після дощику все трошки ожило і продовжує квітнути, але з більш насиченими кольорами. Ось так мальва мене ще радує. Троянда фольклор також поодинокими квітами з чудовими своїми кольорами. Троянда Black Magic, також флокс Blue Boy, ніби з підсвіточкою. А от Піровська вже майже відцвіла і вже такими своїми структурними своїми суцвіттями прикрашає цей сад. А ось Блек Баккара. Ви подивіться на цей оксамит. І, і вона так виглядає тільки восени. Мальва в іншому місці, ну це неймовірно красиво. Пенісетуми, злаки наші чудові, які ми дуже полюбили за останні роки і вже не уявляємо свій сад без злаків. Хризантема, яку я нещодавно купила на базарчику, все більше і більше стає більш високою. А ось так аспірин, останні квіточки дуже крупні і навіть не схожі на аспірин. Троянда Свані відрізняється своєю білизною восени. І ось з'являються такі пейзажі із злакових і листя, яке міняє кольори, виглядає надзвичайно красиво. А це ось у мене посухостійка клумба, яка знаходиться на схилі, на сонячному, на сонячному боці. І ось так зараз виглядають рослини в цьому місці. Сукуленти в основному на цій клумбі.
А на протилежному боці з точністю навпаки. Це вже тіньова клумба, і тут знаходяться рослини, які ростуть в тіні. Ось уже хости починають жовтіти листя, і вже скоро потрібно буде їх обрізати. Та й взагалі всі. Хоча ось голуба хоста, їй ніби нічого і не сталося в таку пору. А зелені і жовто-зелені вже почали жовтіти. Ось так потроху починає жовтіти весь сад. Хоча ще, здається, ніби осінь тільки-тільки почалася. А це недавно я купила ось таку гейхеру, яку хочу посадити. Ось це місце для акценту. І знову <laughs> про стрес. Доброго дня! Сьогодні отримала посилку від вас і хочу сказати, що ви мені прислали абсолютне сміття. І перше, перша артемізія з повністю сухою кореневою. Це перше. Друге. Полин е, осока Red Rooster. Ось такою цвілою кореневою. Троянда Дама Декер, яка стоїть, коштує сто п'ятдесят гривень. Із сухою кореневою, ось такою покарюженою, і плівкою. Пізньоцвіт. Пізньоцвіт ватерлілі, який коштує сто шістдесят гривень цибулинка. Ось така вся пошкоджена. Е, тому я відсилаю вам посилку назад. Посилку я вже відправила назад, але емоції залишилися ну просто неймовірно погані. І на силу стримувала себе, щоб не наговорити е, якогось непотребу. Але хочу зняти відео е, ще е, з цього приводу. А зараз, <laughs> друзі мої, дуже вдячна за перегляд. Буду вдячна за лайки і підтримку. І до нових зустрічей!